Шановні глядачі і підписники, усім привіт! Уже двадцять перше вересня і, можна сказати, ми перший раз нормально плануємо виїхати на мотоциклі. Сьогодні наша поїздка почнеться з ремонту і з вантажу перевезень. Ми встановимо на мотоцикл кофр і зробимо невеличку транспортну таку перевізну операцію. Тому гарного перегляду! Погнали!
Прийшли у гараж, кави ще не допив, а мій Мінськ підтік, сюрприз прилетів. Паливний кран і каже, все старий, але ми не здались, прийняли цей бій.
Та може хорош вже стукать. Як бачите, у нас зараз три краніки, із яких, я сподіваюся, один новий буде нормально працювати. Ух, як тут резинку роздавлює. Ти диви. Її просто унічтожили. Полуничного компоту. Оп, побіг. А зараз я вам покажу саморобний кофр для цього мотоцикла. Буквально за одну секундочку. А, ти паузу не ставила? А, добре. Впізнали, що це таке було раніше? І зараз побачите, чим воно стало зараз. Є отаке кріплення саморобне, яке встановлюється в штатний багажник і прикручується додатковою планочкою. Тобто легким рухом руки ми вставляємо. Все, воно стало. Тепер відкриваємо, відкриваємо багажничок. Так, забираємо масло звідси. Бачимо обшивочку, яка приєднується через липучки. Да. А зйомне воно, щоб його доставати, прати і так далі. Ще є така планочка, якою ми зараз прикріпимо його. Отак ми встановлюємо його. І з цієї сторони перекручуємо.
І у нас виходить такий кофр об'ємом сорок літрів. Проклеєний ущільнювач, щоб не потрапляла волога. І ця конструкція, в принципі, дуже міцно стоїть, надійно прикріплена до мотоцикла. Погнали кататися!
Новий краник став як влитий, саморобний кофр і багаж помістить. Гвинт, гайка, молоток і вуаля, наш Мінськ знов готовий, такий як сім'я. Мінськ заводиться і хай гуркотить, тридцять три роки та серце горить. Зі мною кохана дорога гука, везе нас старенький, він справжній боєць.
Наразі у нас вантажне перевезення шістнадцять кілограм пакуночку, тому перевіримо, чи витримає цей кофр дане навантаження. Веземо на дачу борошно, цукор, таку от передачку нашим старшим друзям.
Мінський заводиться, хай гуркотить, тридцять три роки та серце горить. Зі мною кохана дорога гука, везе нас старенький, він справжній боєць. Мчимо у дорогу, резонатор реве, японський поршень каже, життя ще живе. До друзів летимо, попереду шлях, мій Мінськ не здається, тримає стрій. Мінський заводиться і хай гуркотить, в ньому рок-н-рол його вже не зупинить. Дорога чекає і сонце в очах, зі мною кохана, щастя в наших руках.
Добрий день.
Може, тут перекотимо його, ні?
Ні.
Да?
Річка мені сміється, річку не перейти.
Дівчина запала в серце, як мені її знайти?
Мужчина, куди ви йдете?
Ідемо шукати заглушку! Загубили десь.
Мабуть, знайшов. Блищить, біжить. Ну ж, мотоцикла вже й не видно. Ми зупинилися далі, ніж отой знак. Как би, це дуже далеко. Знайшов?
Знайшов.
Крутяк.
Ось така штучечка ось. Навіть відмітинка лишилась від асфальту. А, тепленька. О. Подякував куму за мультитул.
А що так вийшло? На траві поїхав?
Да.
Це он таксі ми більше не визвемо.
Мабуть, багато. Поїхали.
Ну що ж, наша поїздка закінчилась. Сьогодні ми проїхали сто кілометрів. Якщо коротко, то можу сказати, що цей мотоцикл не для пересування з точки А в точку Б, а це транспортний засіб для отримання задоволення. Кайфу ми отримали море сьогодні. До нових зустрічей!
Мінський заводить, хай гуркотить, в ньому рок-н-рол його вже не зупинить. Дорога чекає і сонце в очах, зі мною кохана, щастя в наших руках.